В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Мої вітання. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну, сто шістдесят восьма доба. Ситуацію на Дніпропетровщині прокоментували голова обласної ради Микола Лукашук та голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. У нашому регіоні видалася надважка ніч. Близько сорока снарядів із реактивних систем залпового вогню прилетіли у Марганець. Окупанти били по середмістю. тринадцять людей загинуло, ще одинадцять травмовані, п'ятеро з них у тяжкому стані. Внаслідок обстрілу сталося дві пожежі, пошкоджено адмінбудівлі, серед яких міська рада, школа, палац культури, багатоповерхівки. Перебито електромережі, без світла залишилось майже тисячу двісті абонентів. Щодо вчорашнього обстрілу Мирівської громади, по якій також випустили сорок снарядів, на жаль, одна жінка загинула. Її тіло виявили під завалами, ще двоє людей постраждали. Зруйновано один житловий будинок, пошкоджено ще одинадцять будинків і два газопроводи. Без газу нині двісті тридцять три абоненти. В інших районах ніч минула спокійно. Телеканал D один висловлює щирі співчуття рідним загиблих. На обстріли Дніпропетровщини відреагували в Офісі президента. Керівник Офісу Андрій Єрмак заявив, цитую, «Країна-терорист продовжує воювати з мирними людьми. Боягузливі росіяни не можуть нічого більше зробити, тому б'ють по містах підло, ховаючись на Запорізькій АЕС», написав він. За його словами, Україні відомі прізвища росіян, які віддають злочинні накази та виконують їх. Ніхто з них не уникне покарання. Більш детально про нічні обстріли Нікопольського району розповів Сергій Ковтонюк, підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області.
Сьогодні вночі російська армія вдарила по Нікопольському району. Градами накрили місто Марганець та Мирівську громаду. На жаль, внаслідок загинули тринадцять людей та одинадцять постраждали. По Марганцю агресор наніс сорок ударів з градів, загинули дванадцять мешканців, ще дев'ять постраждали. десять поранених зараз перебувають у лікарні, п'ятеро з них у важкому стані. Через влучання сталося дві пожежі, горів палац культури та двоповерховий житловий будинок. Вогонь рятувальники вже загасили. Є багато руйнувань інфраструктури, побиті ЦНАП, палац культури, гуртожиток, приміщення міської ради, кілька установ та дві школи.
Пошкоджено двадцять одна, двадцять один багатоповерховий будинок та один приватний будинок. Перебиті лінії електропередач, без світла залишається кілька тисяч містян. Зараз на місці працюють фахівці бригади по відновленню комунікацій. У Мирівській громаді до сорока снарядів з градів прилетіло по селу Вищетарасівка. Там загинула шістдесятиоднорічна жінка, її будинок повністю зруйнований снарядом. Також поранене подружжя, жінка п'ятдесят один рік госпіталізована, та її чоловік п'ятдесят сім років лікується вдома. У селі пошкоджені одинадцять приватних будинків, п'ять господарчих споруд та автомобіль. Перебиті, перебиті два газоводи. Без газу залишилось до тисячі людей. Фахівці працюють над відновленням газопостачання.
Про ситуацію в Нікополі та навколо нього поінформував очільник міста Олександр Саюк.
десяте серпня, середа. Ніч у нас вся в тривогах, але без в Нікополі без обстрілів, без надзвичайних ситуацій. На жаль, обстріли були в Марганецькій і Мирівській громаді, є загиблі. Виражаємо свої співчуття сім'ям загиблих. В Нікополі вся інфраструктура, всі комунальні підприємства працюють. Ми продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів, допомагати нікопольцям. В межах доріг біля Нікополя в Нікопольському районі, завдячуючи нашим військовим, російських військ немає. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про ситуацію в громадах Криворізького району повідомив голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, гучно, але спокійно. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. На прикордонних територіях усього району також все спокійно. Ніхто не постраждав, всі живі, здорові. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацьовують на всі сто відсотків. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Працюємо. Наші Збройні сили України і наш президент найкращий в світі. І ми, українці, могутня нація, яка ніколи ніким не була завойована. І наразі ніхто нас не завоює. Головне, що ми разом об'єдналися і разом переможемо цих рашистських організмів. І перемога буде за нами в триста відсотків, і ніхто в цьому не сумнівається. І ви, будь ласка, не сумнівайтеся.
Тож, шановні, ще одне прохання. Якщо ви бачите, що щось кудись полетіло, або десь щось біля вашого села там вибухнуло, або начебто вибухнуло, будь ласка, не коментуйте це в соціальних мережах і в телефонах теж, будь ласка, не проговорюйте. Тому що ця інформація може попадати до цих рашистських організмів. І ви по неволі коригуєте ці дії. Тож, будь ласка. А так, все добре, тримаємося, перемога буде, віримо, і все буде Україна. Всім гарного дня, працюємо.
У Кам'янському ніч минула з повітряними тривогами, але обійшлося без надзвичайних подій. Ситуація стабільна та контрольована. Усі системи життєзабезпечення міста працюють у звичному режимі. Тримаємося разом та працюємо на перемогу, повідомив очільник Кам'янського Андрій Білоусов. У Дніпрі сезон амброзії. Косити амброзію під час цвітіння заборонено. Саме це проголошував міський голова Дніпра Філатов ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Та концепція змінилася кардинально. Тепер дніпровські чиновники запевняють, що борються з амброзією по-сучасному. Начебто в обласному центрі втілюють новий агрохімічний метод, який дозволяє боротися із рослиною алергеном за допомогою біохімії та спеціальних рослин, які витісняють амброзію. Однак, як махали косами та тримерами дніпровські комунальники, так і продовжують це робити. А хворі на алергію та астму мешканці Дніпра потерпають від карантинного бур'яну. Вислухаємо думку мешканців Дніпра.
Думаю, що амброзія – це як алерген дуже шкідлива рослина, і багато наших містян страждають від зустрічі з цією рослиною. І було б дуже добре, ну, якщо б наші е, керуюча верхівка нашого міста, ну, слідкувала і трошки боролася з цією шкідливою рослиною.
Большая продолжительность жизни у амброзии. Очень тяжело вывести, и поэтому с ней, вот я считаю, надо бороться, так сказать, в зародыше. Но эта проблема очень серьезная, потому что у меня у самой земля и сорняки, и очень сложно с ними бороться. Но если это поддерживать, если это поддерживать, то, конечно, можно даже одержать победу.
Я отрицательно почему? Я вам скажу, что я страдаю амброзией уже лет тридцать. И для меня это, конечно, бич. А так, что надо рвать. Кстати, какие-то года были, что рвали амброзию. Сейчас не замечаю таких явных этих покосов и все такого. Вот именно в этом году. Неправильно в корне. Людей много страдает, но это же наше здоровье, наше поколение и все остальное. Тут, ну, что можно сказать?
Это проблема, но дай бог, чтобы это было, как говорится, единственная проблема в нашем <laughs> городе.
Війна змінила життя кожного українського міста, села і селища. Війна згуртувала всіх нас в єдиному бажанні перемогти ворога і вибороти мир. Мешканці Софіївщини активно долучилися до волонтерського руху. Більш детально про будні громади моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
У Софіївській громаді працюють магазини, аптеки, підприємства. Дефіциту продуктів чи ліків немає. Мешканці з газом, електрикою, водою. Функціонує лікарня та швидка допомога. З перших днів повномасштабного вторгнення добровольці сформували місцеву територіальну оборону.
В об'єднаній громаді ми почали для начала добровольною дружиною чергувати по полям, чергувати по заправкам.
За словами Олександра, вже двадцять п'ятого лютого територіальна оборона Софіївщини була сформована. Майже сто чоловік у перший день добровільно долучилися до команди. Тероборона Софіївської громади зростає. І сьогодні дехто з них волонтерить та відвозить гуманітарну допомогу на передову, а дехто сам захищає державу від агресора у гарячих точках.
Перевозимо ті ж самі кікімори, тобто, які їм потрібні дуже. В першу чергу їздять до розвідників. Або смаколики там різні, <laughs> наприклад, то м'ясо, то якісь конфети, то галети запай. Ну, в общем, все таке, що, що їм потрібно. Ну, я вірю, що перемога буде за нами однозначно, і вірю, що <laughs> числа назвати не можу. Якнайскоріше хочеться, як і всім зажити тихим мирним життям.
На сьогоднішній день у громаді проживають понад сімсот вимушених переселенців, серед них двісті п'ятдесят дітей. Більшість внутрішньопереміщених осіб приїхали з Лисичанська, Бахмута і нашого Нікополя. Багато хто вже знайшов роботу, зокрема у медзакладах та на сільгосппідприємствах. Також громада активно готується до нового навчального року.
В громаді на сьогоднішній день десять шкіл, сім дитячих садочків. Загальна кількість більше тисячі учнів. У перший клас в цьому році ми планували набрати близько ста дітей. Ще всі заяви не отримані, тому що в нас є і внутрішньо переміщені. Надіємося, що може хтось із них захоче навчатися. Ну, тобто у нас ну, плюс-мінус буде сто дітей у першому класі. Планували, що будемо навчатися офлайн, але ці вимоги, які на сьогоднішній день і ця обстановка, яка сьогодні склалася на півдні, ми бачимо, що обстрілюють наші райони сусідні. Прийнято рішення про те, що навчання все буде проводитися у нас дистанційно. Школи готові, персонал є, працює. На превеликий жаль, не можемо зробити дітям, ну, таке навчання, яке б вони хотіли, тому що вони теж сумують вже за школою, вони вже просяться йти в школу.
То на цей час прийнято рішення про те, що у нас буде дистанційно. Але всі заклади готові.
Софіївська громада – це аграрний край. На полях вже завершили жнива ранніх зернових. Зібрали майже сто тисяч тонн. Згодом збиратимуть кукурудзу та соняшник. Аграрій Анатолій Савович шістдесят років працює на полях. Чоловік каже, за будь-яких обставин аграрії мають працювати та кормити народ хлібом.
Ну, зараз радує те, що є перспектива отримати хороші всходи на э, будущий рік. Значить, ми, наприклад, ну так, я, я ж знаю ту обстановку, яка зараз по Україні і так далі, і Херсонський регіон, там Запорізький, Северний, звісно, там не до сівби, понимаете? І тут люди, а ми так относительно у нас спокійно, це спасибо нашим вооруженим воїнам, значить, які поки у нас спокійно. То ми на, наоборот плануємо увеличити зернову групу, пшеницю, тому що пшениця, вона завжди востребована і на мировому ринку, і на, і на внутрішньому ринку. Хліб, хліб всьому є така голова, всі, хліб всьому голова, поэтому, значить, мы наоборот планируем увеличить.
Кожен на своєму робочому місці наближає нашу перемогу. Маргарита Сопільняк, Євген Конденцов. Новини Д один.
Українські бійці за минулу добу знищили дев'ять ворожих літаків. Також було ліквідовано сто шістдесят російських окупантів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Крім того, бойові втрати противника склали танків тисяча вісімсот тридцять дві одиниці, бойових броньованих машин чотири тисячі вісімсот шість, артилерійських систем дев'ятсот сімдесят одна одиниця, реактивних систем залпового вогню двісті шістдесят одна, засобів протиповітряної оборони сто тридцять три, літаків двісті тридцять дві одиниці, гелікоптерів сто дев'яносто три, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімсот шістдесят шість, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі п'ять одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. З початку повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф в Україну вже загинула триста шістдесят одна дитина. Внаслідок систематичних ракетних ударів та бомбардувань українських міст ще сімсот п'ять дітей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській та Київській областях. Працівники С Б У Дніпропетровської області продовжують викривати колаборантів та прихильників руського міра. У нашому регіоні виявлено ще двох ворожих поплічників, які у соціальних мережах вели прокремлівську пропаганду. Детальніше розповів речник С Б У Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
На Дніпропетровщині знешкоджено ще двох ворожих поплічників, які вели у соцмережах прокремлівську пропаганду. Один з них під час перебування на заробітках в Р Ф попав у поле зору ворожих спецслужб. Після приїзду чоловік одразу активував свої соцмережі, де пропонував землякам допомагати окупантам, дискредитував українську владу та Збройні сили України. Іншого мешканця регіону окупанти залучили до підривної діяльності через його прокремлівські погляди, які він поширював у колі спілкування. За вказівками кураторів Р Ф він через спеціалізовані інтернет-платформи поширював деструктивний контент.
Ще один цвях в домовину руського міра. У передмісті Львова предстоятель Православної церкви України Блаженніший Епіфаній освятив величний п'ятикупольний храм Преображення Господнього. Йому співслужили архієпископ Дніпровський і Криворізький Симеон та близький друг Дніпровської єпархії митрофорний протоієрей Миколай Салабай. Детальніше у наступному матеріалі.
У день пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона у храмі Преображення Господнього у Солонці, що у передмісті Львова, сотні вірян. Новозбудований храм освячують архієрейським чином. Від ідеї будівництва до урочистого візиту предстоятеля церкви спливло двадцять років.
Освячуючи цей храм і радіючи, ми тим самим також стверджуємо нашу віру в перемогу Божу, в перемогу добра і правди. Ми віримо, що як із каміння, металу, дерева та інших речей завдяки праці багатьох постав цей храм, так і з Божою допомогою ми відбудуємо і зробимо ще краще, ніж до війни, наш спільний дім, нашу країну.
Блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Епіфанію співслужили вісім архієреїв та понад сто священників. Ледь не найдовший маршрут у вісімсот кілометрів подолав архієпископ Дніпровський і Криворізький Симеон, для якого було справжньою честю долучитись до освячення дітища свого друга, настоятеля храму отця Василя Федька.
Настоятель є насамперед чудовою людиною, і віра в нього велика, і люди це бачать, і через те люди є послідовниками його благословенних справ. Через те поздравляю зі святом, і кожному, хто переступає поріг цього храму, бажаю лише здоров'я і благодаті у Христі.
Особливу роль у становленні відомої на Львівщині парафії відіграли дніпровські меценати Олександр Петровський та Еміль Арутюнян. Вони збудували у Солонці перший повноцінний дерев'яний храм на місці каплички по сусідству і також подбали про облаштування й головного п'ятибанного храму.
Долучилися друзі з Дніпра, наші е, близькі, це Олександр Володимирович Петровський, Еміль Карленович. І на місці попередньої каплиці вирішили збудувати, допомогти збудувати оцей дерев'яний храм і каплицю для освячення води. І це така прикраса, знаєте, яка пам'ятна прикраса. Тому що саме
Помісна православна церква повертає собі місце духовного лідера у всіх куточках України, тому що у час повномасштабної війни з Росією вона не лукаво стоїть поруч зі своїм народом та військом, свідчать львівські християни. А церква у Солонці – це глибокий духовний тил кожного українця, де люди зможуть відкрити для себе красу життя по Божих заповідях. Сергій Салій, Олександр Клименко, спеціально для D один із Солонки.
На Дніпропетровщині парафія всіх святих села Шевченківське Криворізького району приєдналась до лона Православної церкви України, повідомили у Дніпровській єпархії П Ц У. Напередодні на парафіяльних зборах релігійна громада більшістю голосів ухвалила рішення послідувати патріаршому та синодальному томосу про автокефалію і доєднатись до Православної церкви України. Через війну багато українців змушені були покинути рідну домівку та виїхати за кордон. У країнах Європи дехто знайшов роботу і навіть почав займатися бізнесом. Хтось долучився до волонтерства і допомоги нашим військовим. Для Європи українці стали ближчими, і Європа відкривається для українців. Наша наступна розповідь про французьку перлину готичного мистецтва – католицький собор Святого Бернара, розташований в селі Мауроб. Собор зводили два століття з дванадцятого по чотирнадцяте. Історія його багатогранна, як власне історія Франції. До речі, собор ще називають храмом Успіння Пресвятої Богородиці. Неодноразово унікальна споруда зазнавала руйнації через війни, проте знов і знов її відбудовували. Хоча свій унікальний двадцятидвометровий шпиль втратила назавжди. Більш детально розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко, який першим з українських журналістів побував біля унікальної пам'ятки. Євгене, вітаю.
Так, вітаю, студія. Зараз ми знаходимося на півдні округа Марна. Це містечко називається Марют-ля-Монта. Нас сюди запросили представники мерії цього містечка, хоч і на, щоб нам показати, ось за мною цей собор католицький, і на горі в нього є як смотрова така площадка. Це смотрова площадка, це унікальне місце, і взагалі-то ми перші українські журналісти, яких запросили взагалі сюди. Ми побували там, нам показали, ви можете теж на екранах свої подивитись, і з нами поспілкувався заступник мера Марюта-ля-Монта. Він розповів нам трошки про історію взагалі цього собору. Прошу послухати його пряму мову.
Nous sommes au sommet du clocher de, cette, de l'église du village, hein, qui est l'église s'appelle l'église Saint-Bernard.
Дійсно, наше містечко було зруйноване під час Першої світової війни. Потім вдалося все відбудувати, враховуючи і собор, який дуже старовинний.
Euh, c'est une église, de, je ne connais pas précisément sa date de, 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 de construction, mais euh, ce que je peux dire, c'est que euh, Moreuil-Montois a été un petit village qui a été euh,
Під час тих боїв тут дуже багато будинків пересічних французів було зруйновано. Це було жахливо.
Отже, це містечко, і цей храм, і навколишні містечка цього регіону, і міста, вони були майже зруйновані. То це ж саме, що у нас, наприклад, відбулося з Маріуполем, там, з іншими нашими українськими містами. Тобто це вже французи пережили. Але це вони залишають в своїй пам'яті, вони це передають своїм поколінням. Навіть на цьому соборі є і сліди від обстрілів. Це от колоті камінці, якісь дирочки, там це, це, це видно, це, це не те, що вони не вистачило грошей на реконструкцію. Це так вони роблять своїми цими історичними об'єктами. І от за мною видно, що там стоять плакати, вони розповідають про історію саме Першої світової війни, що відбувалося в цьому селищі. Отже, я так розумію, що саме французи і погодилися допомагати добре українцям. Тут люди збирали допомогу в цьому селищі і навколишніх містечках люди збирали допомогу і передали все в Україну. Оце нас споріднює. На цьому поки що все. Студія.
Дякую, Євгене. Чекаємо від вас, нашого власного кореспондента у Франції Євгена Павленка, нових цікавих розповідей. Дніпропетровщина прийняла одинадцять лікарень переселенців. Це медзаклади із Харківської та Луганської областей. Деякі з них вже відновили амбулаторний прийом. Пацієнти, які отримують допомогу, це здебільшого вимушені переселенці. Прихисток у нашій області знайшли понад сто лікарів, хірургів, кардіологів, травматологів, окулістів. Лікарні транспортували з собою десять машин швидких та більше ста одиниць обладнання.
Це і е, заклади спеціалізованої медичної допомоги, діагностичні центри, обласна лікарня, це е, центр первинної медико-санітарної допомоги, служба екстреної медичної допомоги, тобто лікарі, медичні сестри, навіть медичний транспорт перевезений і працює в нас в єдиної, співпрацює з нашою єдиною диспетчерською. Заклади не розкрили свої можливості стаціонарної медичної допомоги, але ж вони активно працюють як спеціалізовані консультативні і первинно-консультативні центри. Якщо потрібна подалі для таких пацієнтів госпіталізація, то виписують лікарі електронні направлення і пацієнтів госпіталізують в нашу госпітальну базу.
Про спорт. Київське «Динамо» вчора виявилось сильнішим за австрійський «Штурм» в рамках третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. В екстратаймі кияни змогли забити два м'ячі, результативні удари на рахунку Костянтина Вівчаренко та Віктора Циганкова. У наступному кваліфікаційному раунді «Динамо» зіграє проти португальської «Бенфіки». Перший матч пройде вже шістнадцятого серпня, тож не пропустіть гру та вболіваємо за наших разом. І про погоду на середу, десяте серпня. У Дніпрі триматиметься ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від двадцяти градусів тепла вночі до тридцяти одного градусу тепла вдень. Вітер північний до чотирьох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи», тож не перемикайтеся, долучайтеся до нашого ефіру. Об'єднавшись, українці працюють на перемогу. Це наша спільна мета у боротьбі з ворогом. Тримаємо стрій, допомагаємо армії. Разом ми сильні. Слава Україні!
D один розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на D один крапка U A. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D один. Все найголовніше в одному місці на Facebook D один News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D один. Простір свободи.
Переможе країна.